Мене звати Сергій Будник, я є представником підприємства VolWest Group, і ми є виробниками медичних турнікетів MIC. І щойно ми їх передали на тестування в лікарню, в навчальний центр відділу Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги на тестування.
Коли ми говоримо про надання екстреної медичної допомоги і нашими бригадами, і коли ми говоримо про надання екстреної допомоги в умовах воєнного стану і на передовій, я знаю чітко, і так ми вчимо, і це насправді таке, що перше місце по причинах смерті все-таки займають критичні кровотечі. Це кровотечі інтенсивні, які потрібно зупинити до приїзду швидкої або ж зупинити самому, це є досить важливо. Тому турнікет на сьогоднішній день це є основний метод зупинки критичних кровотеч, і саме основне, що він є ефективний. Він зупиняє кровотечу і дає шанс людині вижити. Це є досить важливо, щоб він був накладений якнайшвидше, і це, власне, рятує життя. Сьогодні хотіли протестувати турнікет MIC українського виробництва, волинського виробництва, і хотіли б його коротенько протестувати. Перше, що ми хотіли подивитися, це, звичайно, на петлю. Ми бачимо, що петля у нас металічна. Металічна петля, це вже досить добре. Хотів би протестувати вороток. Досить міцний. Прикладаю максимум своїх зусиль. Він ефективно діє, ефективно працює. Попробуємо накласти турнікет, власне, на стегно і перевіримо міцність стропи. Затягувати легко і добре. Стропа, бачу, міцна. Перевіримо якість бірки, де будемо робити напис. Бірка тримається, не відривається. Кровотеча зупинена, умовно, тобто пульсація відсутня. Турнікет досить гарно тримає. Досить гарна петля, причому ви бачите дві. Два отвори всовуємо цей хлистик. Що би ще хотів сказати, і що би можна було б, звичайно, поправити, це Оцей кінець. Його зробити, або ми говорили, прошити, щоб було його зручніше відстибати, або ж зробити його заокругленим. Але краще, мені здається, відступити пів сантиметра і зробити таку модифікацію. Можу сказати, пряжка досить гарна, металічна, міцна. Вороток не ламається, прикладає своїх максимум сил. Досить гарно тримається бірка, вона не відривається, це теж досить важливо. Ну і стропа, ви бачили, стропа міцна, стропа працює, і кровотеча була зупинена. Що можу сказати? Можна рекомендувати турнікет MIC для використання як цивільним, так і військовим.
Наш турнікет пройшов сертифікацію в Харківському інституті, отримали технічні умови за сертифікацію і зареєстрований в Держлікслужбі як медичний засіб.